Нова дата закінчення війни. В Офісі президента України зробили шокуючу заяву про завершення повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Нові шокуючі прогнози, буцімто ще трішки і все закінчиться. Воєнні експерти також висловлюють свою думку про завершення війни. Тож, яка дата закінчення війни прогнозується, поговоримо про це далі у випуску. А ви залишайтеся з нами, ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб якомога більше людей дізналися новини від нас. Також можете дописувати якомога більше коментарів. В Офісі президента заявили, що наближається переломний момент у війні проти РФ. 2024 рік буде вирішальним. І таку думку висловив керівник Офісу президента Андрій Єрмак під час візиту до США. І про це передає видання Bloomberg. Цитую: «Наближається переломний момент у війні. Наступний рік буде вирішальним», сказав Єрмак під час виступу в інституті Гудзона у Вашингтоні. Також Єрмак закликав світ до посилення санкцій і додаткових систем озброєнь, щоб допомогти зміцнити протиповітряну оборону перед черговим ракетним обстрілами РФ на цивільну енергетичну інфраструктуру із наближенням зими. Він також додав, що контрнаступ Києва розвивається, однак результати операції не розкрив. Журналісти видання, посилаючись на слова Єрмака, зазначають, що президент України Володимир Зеленський знає, як перемогти РФ у цій війні. За словами Єрмака, він зустрівся із радником з нацбезпеки США, Німеччини, Великої Британії та Франції, перебуваючи у Вашингтоні. І серед американських чиновників, з якими він зустрічався, був і держсекретар Ентоні Блінкен.
Нет, ну, какие-то даты, цифры, месяцы и, я прошу прощения, даже годы, вот говорить как-то всерьез, это некоторая безответственность. Что касается главы офиса президента, ну, слушайте, это политическая должность, и это человек, который находится на информационном фронте, и он так же, как и все должностные лица Украины, и он ведет информационную войну, и поэтому, ну, это сказывается. Он же не просто аналитик, который там сидит где-то в журнале и пишет аналитическую статью. Это политическая фигура, крупная политическая фигура, которая, так сказать, находится на информационном фронте. И поэтому он говорит то, что он должен говорить в этой ситуации. Он должен как-то <clears throat> внушать оптимизм, он должен внушать уверенность, что называется. Поэтому здесь все правильно.
На думку військового експерта Інституту євроатлантичного співробітництва Ігоря Козія, якщо війну порівнювати зі стометрівкою, варто врахувати кількість людей, які беруть участь у забігу з обох сторін. Якщо людський ресурс армії РФ налічує 13 мільйонів осіб, а в Україні приблизно 4 мільйони, То пройдений військовий етап буде оцінюватися в пропорції не 70 до 30, а 20 до 80, вважає аналітик. Просування на півдні йде повільно. Співвідношення приблизно 300 метрів в день на 100 кілометрів. У Збройних силах України мало тактичних ракет типу «Атакамс». Можливо, у Єрмака більше розвідданих, тому він зробив таке припущення, зауважує Козій. Практично одночасно з Єрмаком радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк в інтерв'ю Deutsche Welle говорить про перехід війни в точку неповернення. РФ прекрасно розуміє, що в разі поразки впаде лінія фронту, і після цього кремлівська еліта і Ерефія перестануть існувати. У них будуть процеси, як у 1991 році, тільки набагато більшими внутрішніми претензіями. А якщо ми не дотиснемо на фронті і не забезпечимо поразку Ерефії, то війна може заморозитися. Україна буде постійно під зовнішнім тиском, пояснив радник. Продовжує цитату. Ми з вами будемо впиратись в суб'єктивні чинники, і це внутрішні політичні дискусії, які обумовлюють обсяги постачання військової техніки. Переговори неможливі, тому що Ерефія хоче капітуляції України і закріпити за собою тимчасово окуповані території, додав радник голови Офісу президента.
На цьому тлі українські військові відчувають на собі ще більший тиск. Видання Bloomberg пише, що причиною є брак успіхів на фронті та помилки, що призводять до масової бійців. Одним із факторів журналісти наводять рішення Зеленського без пояснення причин зняти з посади командувача силами спеціальних операцій Віктора Хоренка. Це ще більше посилило чутки про розкол у стосунках президента та головнокомандувача, чим користується опозиція всередині країни. Ось що пише Bloomberg. Опозиція прагне використовувати напруженість навколо Залужного для підриву позицій президента. Один із депутатів, близький до колишнього президента Петра Порошенка, заявив у телеграмі, що існує проект указу про звільнення командувача. Пізніше він видалив це повідомлення, заявивши, що інші його джерела спростували цю інформацію. Кінець цитати.
Обидва інтерв'ю представників Банкової не випадково з'явилися в один день, адже запитань щодо закінчення війни всередині країни та на Заході стає більше, говорить директор політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку політолог Ігор Рейтерович. Цитую. У західних політиків з'являються певні сумніви, їх передають українській владі. Звичайно, 70 подоланих метрів звучить позитивно, але з іншого боку звучить заклик мобілізувати всі зусилля для останнього прориву, вважає експерт. Україна вибилася із графіка, тож шанси закінчити війну у 2023 році значно зменшилися.
На всіх ділянках фронту йдуть запеклі бої. Водночас сили оборони докладають максимальних зусиль, щоб деокупувати всі території. Про це в інтерв'ю «Українській правді» заявив керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Зокрема, від початку року Буданов прогнозував, що Україна може завершити війну до кінця 2023 року, але наразі він обережніший у своїх заявах. Зазначив, що на ситуацію на полі бою вплинули різні причини – об'єктивні та суб'єктивні. Але більшість із пояснень цього становить державну таємницю, і це не для публічного обговорення. Також він зазначив, що Україна вибилася із графіка, і ми не відстаємо, а вибилися. Це зовсім інше тлумачення. Водночас він додав, що це не означає, що все пішло шкереберті, кожен має зробити свій висновок. Також Буданов прокоментував і ситуацію на фронті. За його словами, на півдні продовжується ведення наступальної операції, а також відбуваються потужні події щодо повернення Бахмута. Йдуть запеклі бої. Але сили оборони повільно, крок за кроком просуваються. Також Буданов висловив сподівання, що до кінця року вдасться деокупувати Бахмут. Президент зазначив, що не може назвати точну цифру втрат ЗСУ. Втрати української армії під час повномасштабної війни проти окупантів набагато менші, аніж ворожі. Важливою інформацією щодо втрат Збройних сил України президент Володимир Зеленський поділився на заході Reuters Host Interview під час свого виступу, коментуючи заяви деяких іноземних лідерів про те, що Арефія набагато переважає Україну в плані кількості населення, а тому українські воїни нібито не зможуть довго протистояти загарбникам. Цитую: «Я не можу ділитися з вами нашими втратами, але наші втрати мінімум у 5 разів менші за рашистські», заявив він. Україна спробує досягти результатів на фронті ще до кінця року, попри очевидні складнощі, про що президент Володимир Зеленський сказав у виступі на конференції Reuters Next. За його словами, українське командування вже має план дій на 2024 рік, який він не може розкрити. Цитую: «У нас є план, цілком конкретні міста, цілком конкретні напрямки, якими ми йдемо. Я не можу поділитися подробицями, але у нас є деякий поступ на півдні, а також у нас є рух на сході. І деякі, я вважаю, хороші кроки на Херсонщині. Я впевнений, що на нас чекає успіх, хоча це складно», сказав Зеленський. При цьому Зеленський додав, що Збройні сили України ще цього року спробують показати результат. Нам не потрібно дивувати всіх у світі, нам це потрібно для себе, наголосив він. Водночас Зеленський вказав на затримки у постачанні зброї від партнерів як фактор повільного контрнаступу ЗСУ. Є так багато поганих сюрпризів. Криза в якомусь парламенті чи конгресі. Рішення ухвалюється трохи повільно. Наші солдати пройшли на південь і побачили багато мінних полів. Ми чекали боєприпаси 7 місяців, зазначив він.
Президент висловив стурбованість і певними голосами в республіканській партії США, які закликають скоротити підтримку Україні, а також наголосив на невизначеності щодо підтримки України в разі обрання президентом США Дональда Трампа. А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть під цим відео. А ми побачимося з вами у наступних відео. До зустрічі! Слава Україні!